Унікальність цієї книги, тому що ми на цій книзі можемо показати ті книги, ті предмети, ті файли, яких немає або за склом вони знаходяться. Тут ми можемо все реалізувати і не одну, а там кожен раз це змінюється, тому дуже зручна річ. Вона у нас антивандальна, її можна жмакати, її маркером можна малювати по ній, на ній можна чай виливати, все це потім береться, губочкою, тряпочкою протирається або під водою все миється, тому з книгою максимально антивандальна. Знизу у нас максимально антивандальна штука, яка не можна ніяк її пошкодити. Зверху висить у нас модуль, який бачить, камера, яка бачить у нас цифри, і видає нам відеозображення цієї цифри. Її потрібно торкатись, її потрібно максимально дивитись, потрібно дізнаватися, як вона працює. Насправді ми хотіли зробити так, щоб це було не за склом, а максимально тактильна річ.